День добрий! Рада вітати вас на сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі кутовий диван Монтану від українського виробника торговельної марки ВудЛайн. Загальний розмір дивану від краю до краю 2 метри 44 сантиметри. У глибину по кутовій частині диван займає 1 метр 47 сантиметрів. На бильцях дивану декоративні накладки виготовлені з матеріалу ДСП, колір венге темний. В бильцях є великі та місткі ніші для зберігання дрібничок. До комплекту дивану входить дві маленькі подушки та три великі. Задню стінку дивану продовжує прямокутна подушка, так як кутова частина дивану не розкладається. В кутовій частині дивану є велика та містка ніша для зберігання білизни. Принцип розкладання дивану – єврокнижка. Для того, щоб його розкласти, знизу трішки підіймаємо посадочне місце та видвигаємо його вперед. Другий короб для зберігання білизни. Штовхаємо задню стінку. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається невеличка захисна планка. Спальне місце в цій модельці дивану 1 метр 47 сантиметрів на 2 метри. Наповнення дивану: пружинний блок, повсть, пінополіуретан та синтепон. Диван дуже м'який та комфортний. Навантаження на одне спальне місце до 120 кг. Обрати іншу тканину на диван чи обрати інший колір можливо у нас в салоні. А ми раді бачити вас у себе у гостях кожного дня. До зустрічі, мої любі! Па-па!